Є професії, з якими кожен з нас стикається ледь не щодня – продавець, лікар, водій маршрутки. Нам здається, що знаємо про трудові будні цих людей усе. Та якби нам вдалося бодай на день змінити професію та опинитися по інший бік екрана, зрозуміли б, що кожна професія таїть у собі безліч нюансів і труднощів. Ще перші півні не заспівали, а водії вже на ногах. Щодня при будь-якій погоді вони виходять у рейс. У рядах водіїв рідко трапляються випадкові люди. Цю професію обирають за покликом. Бажання освоїти професію водія виникає у молодих людей, як правило, ще в дитинстві. На думку професійних водіїв, любов до техніки, яка і є головною умовою роботи водія, зароджується саме в цьому віці. Людина, що мріє стати водієм і не зуміла відразу реалізувати свої наміри, за будь-яких обставин надалі обов'язково приходить у цю професію. Правильне сприйняття дорожніх ситуацій є однією з умов професійної придатності водія. У цьому переконаний водій із 12-річним стажем у ТОВ ФК ЛТД Юрій Вікторович Невінчаний.
Всім шоферам желаю ні жезла, ні гвоздя. Всього, всього хорошого.
Понад 28 років за кермом Василь Андрійович Булавенко, який з 1986 року працює на автобусному перевезенні.
Спочатку був будівельником багато років, а потім в воєнкоматі вивчився на Уманській автошколі на водія. В армії працював водієм, потім прийшов після армії, трошки працював будівельником і вирішив, ну, більше люблю бачити дорогу, людей, живе таке все. От. Та й то пішов з 86-го року на автобусне перевозення і працюю трошки з переривом і до сих пір працюю. Ну, удачі на дорогах і так далі, щоб було все добре.
Колектив автопідприємства ТОВ ФК ЛТД злагоджений та дружній, у якому, як бачимо, працюють водії з багаторічним стажем. Виконавчий директор автопідприємства Анатолій Іванович Нечипоренко з гордістю говорить про колектив. Адже, як відзначає, пливу кадрів немає, люди цінують своє робоче місце. У підприємстві зарплату отримують вчасно, без затримок, та й дбають тут про належні умови праці.
Ну, я повинен сказати, що ми кожен рік Микола Степанович планує по матеріальній базі проводити багато-багато, значить, робіт. В цьому році, вірніше, значить, ми вирішили зробити покращення побутових умов як працівникам безпосередньо, які задіяні на виробництві, на ремонті техніки, сільськогосподарської техніки, а також автомобілів, автобусів. І, відповідно, зробили накриття, яке я показував вам, для збереження також сільськогосподарської техніки, техніки взагалі, для знаходження, значить, вірніше, збереження зерна, яке знаходиться, значить, на автомобілях, і потрібно, щоб воно до слідуючого ранку Було в випадку таких погодних умов поганих, значить, є теж куди його заховати. Значить, зробили відповідний ремонт у, значить, самій майстерні. Багато Микола Степанович асигнував коштів. Значить, все те, що було тимчасово, зробили капітально, поставили стіни, поставили вікна, євровікна. Зараз плануємо зробити опалення, щоб люди могли ремонтувати техніку не тільки в весняний і літній період, а навіть і взимку. Це теж велике-велике, значить, досягнення. Так, в цілому колектив працює на перевезенні пасажирів, значить, на перевезенні вантажів. Зараз в даний час працюють наші грузовики, значить, на перевезенні цукрового буряка. По напрямку перевезення пасажирів, ну, тенденція в нас така, значить, більше залучати людей, які, значить, працюють на більш комфортних автобусах. До нас також пристали перевізники Кириченко, Юзишин, значить, які, в принципі, покупили спринтера, наші еталони, наші, значить, пази, наші рештки, як тих остатки, значить, цього самого лаза, значить, в такому випадку. Значить, стараємося перевезти людей, надати їм нормальну, якась комфортну умову для перевезення. Люди приходять, часто виписують автомобілі для перевезення зараз дрів, вантажів і в цьому питанні, так сказати. Значить. Ну, я повинен сказати, що на перевезенні пасажирів ми в першу чергу передбачаємо безпеку перевезення пасажирів, тому що останній випадок, який стався на дорозі, Володарка Біла Церква, і ще раз говорить про те, що все повинно бути, значить, в безпеці. Тобто люди повинні бути застраховані, тому що це транспорт повишений, якась безпека, і тому треба обов'язково на це звертати. У нас пасажири страхуються обов'язково, кожен місяць ми перераховуємо за страхівку, застрахований автобус, застрахований водій. Значить, і в цьому плані, значить, саме головне людині отримати квитка, тому що квиток є основним документом в питаннях страхівки, не дай Бог, якоїсь ситуації, яка склалася в дорозі. Якісно звертаємо на ремонт автобусів, купляємо резину, тому що зараз підходить осінь, потрібна резина в обов'язковому порядку, яка відповідала всім стандартам, так би мовити, комфорт опалення, думаємо. Грузовики наші активно перевозять ще цукровий буряк, а в цьому році на славу він вродив по корпорації Миколи Степановича. По таких текущих питаннях колектив стабільний, заробітня плата людям буквально число в число. Не було жодного такого, ну, прикладу, що можна було сказати, що в нас затрималася заробітня плата. В цьому питанні, значить, нас дотримується дуже-дуже строго, значить, Микола Степанович. Ну і так, в цілому я повинен сказати, що Колектив зібраний, значить, є, як то кажеться, прагнення до роботи, тому що сьогодні на терені району кожна людина оглядається, де знайти роботу, значить, старається вести себе нормально на виробництві, віддаватися так, як це подобається бути такому. Хотів би сказати, ми з Миколою Степановичем думали по цьому, тому що у нас багато пайовиків, які здавали в оренду землю, і в умовах договору є одне із надання ритуальних послуг людям. Хотіли ми цього чи не хотіли, але життя йде і воно мусить бути так. Ми надавали грузовий автомобіль, але подумали, погадали, що все-таки вести людину в останній шлях, значить, треба, щоб воно було більш комфортних умовах. Тому Микола Степанович поставив переді мною задачу зробити автомобіль, який відповідатиме, значить, тому, що і в непогоду можна перенаправити людину, значить, і відповідно воно зовсім в умовах інших. Тому зараз ви бачили, люди працюють над цим. Я думаю, що ми зможемо тоді не лише тільки обслуговувати наших пайщиків, а люди, які до нас будуть звертатися, тому що до нас люди звертаються, звісно, і весільні обряди проводити, і обряди, які потребують у обряді, значить, похорон. Завозимо людей, значить, із села на поминальний обід, з обіду, значить, потім на село. Це вже воно практикується в розрізі села дуже-дуже яке часто. Тому, якщо в нас буде добре поставлено це питання, можна буде кожній людині звернутися, і ми можемо надати відповідну таку послугу. Хоч вона лучше б, яка краще, щоб люди жили, але без цього все одно ми обійтися не можемо. Ми все-таки, значить, думаємо і про такі умови життя. В першу чергу привітати працівників, які працюють на колесах нашої корпорації, яку очолює Микола Степанович Каплун, привітати всіх водіїв району і тих водіїв, які не тільки працюють безпосередньо на виробництвах, в організаціях, а які працюють, вірніше їздять, значить, на своїх автомобілях, щоб в дорозі було ні жезла, ні гвоздя, щоб був завжди зелене світло, значить, і щоб було здоров'я, і над нами завжди було голубе, прекрасне небо.